Це серце пасажирського вагонного депо «Ковель», його ремонтні цехи. Саме тут, поки що в єдиному місці на Львівській залізниці, розпочали втілювати в життя широкомасштабні проекти капітального ремонту вагонів. Спершу плацкартних у двотисячному році, а пізніше у дві тисячі десятому й купейних. Проекти, які подекуди не під силу реалізувати великим залізничним ремонтним заводам, взялися впроваджувати у Ковелі. Досвід з капітального відновлювального ремонту плацкартів ковельські майстри перейняли у своїх польських колег. До речі, перші роки саме з сусідньої Польщі залізничники отримували більшість необхідних запчастин для заміни. Ця затратна співпраця відійшла у минуле, коли ковельські вагонники взялися власними силами виточувати з металу чи виливати з пластмаси запчастини або цілі механізми безпосередньо у цехах депо. Таким чином, їм вдалося отримати до п'ятисот найменувань деталей, які використовують при капітальному ремонті купейного вагона.
Ми розпочали ка ве ер вагонів плацкартних, і ми робили плацкартні вагони з матеріалів виробника, польського виробника, то купейні вагони ми виробляємо із матеріалів виробника України. Це дуже-дуже актуальна ця тема, і ми даємо не тільки своїм людям роботу, але й даємо жителям України, які виробляють цю продукцію.
Лише завдяки такому господарському підходу майстрам вагонного депо вдається у кілька разів здешевити вартість ремонту, ніж би то відбувалося на потужному вагонно-ремонтному заводі. За десять років, що тут успішно діє європейська система капітального ремонту, з деповських колій зійшло вісімдесят сім новеньких плацкартних, а шість купейних вагонів протягом останнього року.
І на цей рік у нас теж заплановано шість вагонів. Шість вагонів. Ми ще не повністю у повному ритмі працюємо, але вже перший вагон на виході із ремонтного депо. Вагони ці попрацювали тридцять років і продовжуємо життя ще на п'ятнадцять років.
У цехах депо кипить робота, адже тут одночасно модернізують по кілька стареньких вагонів. Скажімо, у купейному повністю оновлюють внутрішнє обладнання, міняють спальні полиці, електропроводку, встановлюють систему кондиціювання повітря, пожежної безпеки, замінюють вікна, підлатують вагон ззовні тощо. А ще, за останнім словом техніки, обладнують купе провідника, де знаходиться мікрохвильова піч, холодильник і, що важливо, панель сигналів, завдяки якій провідник, не виходячи зі свого купе, може визначити місце задимлення чи пожежі у вагоні. На все про все ремонтники затрачають майже два місяці.
Колектив молодий, хлопці переважно двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років, Дуже хороші спеціалісти, кваліфіковані. Ми вже робили раніше К В Р вагони, раніше плацкартні. Оце старі, як то говориться, кадри осталися в нас. Вони вже працюють більше як по десять років. Ну, є там люди, які не так давно їх взяли на роботу. Так.
З початку цього року керівництвом Укрзалізниці було прийнято рішення відзначити Ковельське депо. У конкурсі серед споріднених підприємств сталевих магістралей вагонники міста залізничників посіли третє місце і були нагороджені матеріальним додатком.
Щоб зайняти третє місце по Україні, це процедура така непроста. Але якщо взяти по роботі за дві тисячі десятий рік, то ми по півріччю ми зайняли друге місце по Україні серед споріднених підприємств. От, умови змагання дуже такі чіткі, і вони повинні бути і в фінансовому плані, і в безпеці русі, і по охороні праці. Треба всі показники виконати.
На сьогодні керівник підприємства Олександр Стречен вже міркує над втіленням нових проєктів, які тривалу поїздку пасажира перетворять на одну мить – мить приємну в комфорті та зручності.